Коли є бажання до духовного, не соромно мати бажання до матеріального, глушити собі ці бажання чи розвивати. Треба розвивати бажання до духовного. А, а всі інші бажання, ви з ними розберетесь, як вам правильно діяти. А є дві частини в людини. Є внутрішня і зовнішня частина. Внутрішня частина – це е, ті бажання, які називаються Ісраель. Це насправді стосується взагалі кабалістичної концепції, як побудований світ. Є внутрішня частина бажань, яка називається Ісраель, і це бажання, які направлені до Творця, до кореня існування. І зовнішня частина світу бажань, я зараз не кажу про людей, яка називається народи світу. Тобто це всі інші бажання, включаючи бажання до грошей. Для правильного розвитку в серці людини повинні панувати бажання в першу чергу як головні, які направлені до контакту з Творцем, з витоком, з коренем всього, що відбувається. Всі інші бажання повинні бути е, ну, якби союзниками, партнерами, але головними повинні бути ось ці бажання, які називаються Ісраель. В виправленому вигляді, скажімо так. Тож, коли ми починаємо розвивати бажання в собі, які називаються точка в серці, то ми вже відповідно до цього можемо правильно побудувати відношення з, ну, з іншими бажаннями. Тобто, яким чином, яку увагу їм надати. Тобто не займатися спеціально тим, щоб глушити в собі бажання до матеріального. Розвивайте їх так, як це потребує ваша ситуація в цей момент. Не більше, не менше. Ось вам потрібні гроші зараз, заробляйте гроші. Вам потрібна їжа, вам потрібна відпустка, машина. Робіть все це в тій мірі, в якій вам це потрібно, але просто старайтесь зробити фокус на тому, що головний сенс вашого життя – це розвиток духовних бажань. Всі інші бажання, вони прийдуть в порядок. Не треба спеціально займатися тим, щоб глушити якісь матеріальні бажання, тому що це безполезна якби робота абсолютно. Тобто, ви, по-перше, у вас це не вийде зробити, тому що це Творець дає вам ці бажання. Це називається в кабалі камені для зважування. Знаєте, от є якби ваги, і особливо ось там якісь старі ваги, вони обов'язково мали камені, да, як противагу. Кілограм каменів на кілограм ваги. Тобто і нам також завжди повинні, ми повинні мати ось ці камені для зважування. Камені, які зможуть зважити нам вартість е, бажання до духовного.
Тому що наша задача прийти до балансу. Нам не треба чогось там себе в чомусь якось щось глушити. Треба просто займатися розвитком духовних бажань. Ось. І ми з того, що ми будемо цим займатися, ми зрозуміємо, як працюють і всі інші бажання, в тому числі і бажання до грошей.